З приходом зими у працівників служби сто один роботи більше, до надзвичайних ситуацій на воді доєднуються надзвичайні пригоди на кризі. Правічний український промисел риболовля, до того ж доступний будь-якої пори року, певна підмога у харчуванні.
Карась, плітка, окунь.
Піймав пару карасиків. На сковородку піймати можна, якщо повезе. Це ж рибалка.
Нині затятих рибалок не лякає ні мороз, ні товща льоду, ні застереження працівників оперативно-рятувальної служби.
Проводиться роз'яснювальна робота серед населення району. Значить, в такий період проводиться відпрацювання місць лову зимнього риби. Значить, з рибалками проводяться інструктажі по дотриманню техніки безпеки, правил безпеки, роз'яснюються е, необхідні е, положення, що е, стосується безпеки життєдіяльності, значить, власної безпеки е, населення. Правда, не всі реагують на, на, на ці наші звернення. Самі знаєте, що людям роз'яснюєш, розказуєш. Один каже, а це, це нічого страшного не буде, зі мною це не, не, не трапляється. Але є статистичні дані, що такі випадки трапляються дуже часто. Значить, інформацію ми доводимо через засоби масової інформації, через газету, через е, е, місцеву газету «Тульчинський край», через районне радіо, об'єктові радіовузли. Попереджається про небезпеку, яка чекає на людей, які знаходяться на льду. Тим більше, що зараз склалася ситуація така, що епідеміологічне захворювання по області є, багато дітей знаходиться вдома, батьки на роботі і нужно, потрібного контролю не, не приділяють дітям. Їм цікаво погратися, поковзатися, але стараємося роз'яснювати і батькам, і в школах, щоб дотримувалися правил безпеки на воді і на, на льоду.
Ходити кригою можна лише тоді, коли товщина її не менше семи сантиметрів. Це за інструкцією. В житті ж лід тонший там, де є стік води, ростуть кущі та очерет, де швидка течія чи джерела. Правила правилами, а от прислів'я каже, що без нас було, чули, а що при нас буде, ще побачимо. Повалитися не боїтеся?
Ну так лід же грубий, десять сантиметрів. Що тут є лестниці у нас, у друзей ось живуть рядом, через дорогу. Вірьовки, палки, тут же ж, це ж не на полі ставок, що нема нічого.
Досвід минулих років свідчить, найбільше людей гине на водоймах на початку та наприкінці зими, коли лід втрачає безпечну міцність.
Якщо починає тільки йти тріщини по льду, чуєте, що міняється обстановка під ногами у вас, починає плисти, як кажуть, льодове покриття, значить, негайно треба зразу випригувати на берег. Значить, якщо вже, не дай Бог, людина провалилася, роз'яснюємо, що не треба робити ніяких різких рухів, просто розложити руки і залишатися як без затрати сил на, на льоду. Щоб, щоб не тратили сили, тому що зараз водичка холодна, люди одіти, це не сковує рухи. І до надання допомоги. Значить, роз'яснюємо, куди звертатися. Багато населення путають зараз номера виклику аварійних служб. Навіть доросле населення, вони не всі знають. Вже люди в віці такі не, не знають, як правильно викликати рятувальну службу. Може дзвонити на швидку допомогу, може дзвонити на райвідділ міліції. Ну, в основному проводиться робота, роз'яснюємо, проводяться додаткові інструктажі з населенням при перевірках протипожежного стану, також на це звертаються уваги. Звертаються уваги, також співпрацюємо з місцевими релігійними конфесіями.
Безпечним вважається лід синюватого або зеленкуватого відтінку, білий – найслабший. Хоча радять працівники оперативно-рятувальної служби, не варто випробовувати долю. Щороку на льоду втрапляють в халепу до двох десятків людей. За статистикою, торік на водоймах Вінниччини сталося сто двадцять дві надзвичайні події, сто чотирнадцять людей загинуло. Чи варті такі втрати кількох рибин? Будьте обережні на воді та на кризі, застерігають працівники служби сто один.